Доброго дня, мій любий друже! Сьогодні я прийшла в садочок і побачила якийсь лист на столі і коробку велику. Давай прочитаємо листа та дізнаємося, що тут написано. Пише нам якась бабуся Марія. Щоб дізнатися, про кого будуть твої завдання та ігри сьогодні, тобі потрібно відкрити коробку та відгадати тему нашого завдання. Ну, давай відкриємо коробочку та подивимося, що тут є. Так, що ж тут цікавого нам залишили? Кого ми бачимо? Ну, подивись уважно. Так, у нас тут є коза, собачка, корова, вівця, лоша, кінь, котик і свинка, да? Свиня. Ти вже здогадався, про кого буде сьогодні завдання? Правильно, про тварин. А які тварини можуть жити ось на фермі? Ану подумай. Правильно, свійські тварини. І сьогодні ми з тобою проговоримо про свійських тварин. Я тобі пропоную відправитися на ферму та дізнатися про цих тварин більше. Але щоб дізнатися про них більше, потрібно відгадати спочатку загадки. Слухай уважно першу загадку. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го рже завзято, бо не віддає пролінь, як працює в полі. Хто? Кінь. Правильно, кінь. Наступна загадка. Звірята рогаті та ще й бородаті, ходять пастись в лози. Хто? Вгадайте. Правильно, це кози. Коза в нас є. Так, наступна загадка. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Так? Здогадалися вже. Дає нам молочко корова. Добре, наступна. В неї замість носа рила, весь город ним перерила, хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана, правильно, свиня. У нас є свинка, ось вона. Так, у дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Правильно, це, звісно, це пес. Він нас охороняє. Так. І остання загадка, будь уважний. У нашої бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Хто це?
Правильно, це кіт. Кіт. Ось ми і потрапили на ферму. Як багато в нас тут тварин. Подивись, будь ласка, в нас є кінь, коза, свиня, корова, собачка, котик. А ну, як ми можемо назвати їх ласкаво? Подумай. Кінь, конячка, коза, кізонька, свиня, свинка, корова або теля, телятко, да? Далі кіт, кошеня, собачка, собака, собачка. Отак, правильно. Молодець, справилися з цим завданням. А зараз, поки ми з вами, з тобою тут гралися, у нас на фермі сталася біда. Подивись уважно, до нашої ферми завітали дикі тварини. І вони не знають, що робити. Давай допоможемо нашим тваринкам. Корова, наприклад, корова. Це яка тваринка? Свійська чи дика? Правильно, свійська тваринка. Вона живе на фермі. Ми її залишаємо на фермі. Так. Свиня – це яка тваринка? Правильно, це теж свійська тваринка. Ми її залишаємо на фермі? Правильно, залишаємо. Прийшов ведмідь. Це яка тваринка? Дика чи свійська? Правильно, це дика тваринка, тому він не може жити на фермі, ми його забираємо. Білочка, яка це тваринка? Свійська чи дика? Дика тваринка. І вона теж не може жити на фермі, ми теж її забираємо. Собачка – це яка тваринка? Свійська, правильно, і вона може жити на фермі. Вовчик – це яка тваринка? Правильно, це дика тваринка, і він не може жити на фермі. Ми його теж прибираємо. Залишився в нас котик, Мурчик. Він може жити на фермі? Так, може жити на фермі, тому що він теж домашня або свійська тваринка. Ми його теж забираємо. Добре, гарно ми з тобою пограли і знаємо, які тваринки живуть на фермі. А зараз давай пограємо з тобою ще в одну гру, яка називається «Назви дитинча». Уважно. У вівці Як ми можемо назвати її дитинча? Правильно, ягня. У кішки кошеня. У корови теля. У свині порося. У кози козеня. У лошадки, правильно, лоша. Молодець. І в цю гру ми дуже добре з тобою пограли. Так, сьогодні ми з тобою говорили про свійських тварин. Подивись, будь ласка, яку користь нам може принести кізонька? Так, вона нам дає молочко та свою шерсть, м'ясо, так? Яку користь нам може принести, наприклад, корівка? Теж вона дає нам молочко і м'ясо. Добре, яку користь нам може дати свиня? Вона нам дає своє м'ясо та сало, дуже смачне. Так. Яку користь приносить собачка? Правильно, вона охороняє дім, да, що від злодіїв і захищає нас, людей. Яку користь може приносити котик? Котик може ловити мишей, так? Ну і на радість людям, а особливо дітям. Діти люблять дуже гратися з котиками. Яку користь нам приносить лошадка? Вона працює в полі, да, може перевозити якийсь вантаж. Дуже потрібна людині. Дітки, всі тварини потрібні людині. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці, всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити. Про кого ми сьогодні говорили? Правильно, ми говорили про тварин. Про яких тварин ми говорили? Правильно, про свійських тварин ми говорили. Чому вони називаються свійськими? Тому що вони живуть у селі або на фермі. Свійські тваринки відрізняються від диких тим, що про них піклуються люди, вони живуть біля людей, і їм будиночки, і годують їх теж люди. А дикі тваринки, вони живуть в лісі і самі про себе турбуються, самі здобувають собі їжу та будують собі свої будиночки і там живуть. Добре, ось ми з тобою і дізналися все про свійських тварин, пограли гарно, і я тобі говорю дякую і до побачення, до нових зустрічей. Бувай!